Колись давно в горах Карпатах жив злий змій, прикутий до скелі. Цей змій був втіленням всіх злих сил на землі, і щороку його кайдани слабішали. Якби він звільнився, то приніс би на світ зло, хаос і руйнування. Проте існувала одна сила, яка стримувала змія. Це українські писанки. За переказами, доки люди на землі розписують писанки і дарують їх одне одному на Великдень, зло не зможе вийти на свободу. Щороку янголи збирають писанки і несуть їх до змія. Кожна писанка наповнює світлом і добром, і коли змій бачить ці писанки, він слабішає і його сили зменшуються. Проте, якщо люди перестануть писати писанки, змій зможе вирватися і принести катастрофу. Тому писанка стала не просто декоративним атрибутом свята, а символом боротьби добра зі злом. Її орнаменти та кольори мають глибоке значення – захист, процвітання, любов, мир і благополуччя. Тож, доки люди пам'ятають легенду та виконують цей обряд, змій нас не потривожить.